Тому що в 2022 і 2023 році у нас партії, бідні і нещасні, в парламенті отримують наші бюджетні кошти. Війна війною. В цьому році уряд вирішив їм скоротити і заклав бюджет в першому читанні 335 мільйонів. Вони об'єдналися, брати і сестри, слуги народу з Батьківщини і з блоку Порошенка, значить, заплакали, обнялися і вибили собі майже мільярд. 886 мільйонів в воюючій країні ми даємо на політичну рекламу парламентським партіям, де небідний народ знаходиться, отримує небідні заробітні плати сам і свої помічники. Це що, нормальна історія? Тобто і вони за ці гроші займаються піаром. Десь вони ж і в медіа розміщають своїх і чужих за гроші, ми це розуміємо. Ну, здебільшого це джинса, звичайно, тому що ніхто ж не пише на правах реклами, просто заплатили гроші, розмістили. Оце, мені здається, оце джинсування на бюджетні гроші, ну це просто ну, щось ненормальне в умовах війни. Тобто ми